Доброго дня! Мене звати Гайдер Станіслав, і сьогодні ми поговоримо про наш досвід у формуванні політики цифрової трансформації міста Дрогобича. Місто Дрогобич, як і будь-яке інше місто в Україні, має свої перемоги та поразки. Так само, як і більшість міст в Україні, впроваджують ті чи інші механізми цифрової трансформації у своїй громаді. Але є одне але. Все залежить від того, з чого розпочати. Давайте згадаємо ті моменти в житті кожного міста, коли громада каже, що влада брехуни та бандити, а влада до громадян, що там одні псевдоактивісти та ледарі. Відтак кожен відноситься до себе як адвокат, а до інших як суддя. Але такі речі призводять до постійних невдач міста. Як влада, так і громада повинні визнати, що вони не ідеальні. І тільки завдяки спільним зусиллям і діям можна досягнути неймовірного результату. Цифрова трансформація міста Дрогобича має власну архітектуру, яка демонструє, що перший і найважливіший щабель у розвитку міста є відкриття даних, аналіз даних і захист персональних даних громадян. Давайте згадаємо, як наше керівництво міста любить приймати рішення, керуючись сигналами з космосу. Як через суб'єктивні обставини визначається, де і коли буде робитися дорога, парковка, який хаос відбувається у будівництві велодоріжок. Цей перелік можна продовжувати безкінечно, але саме завдяки аналізу даних ви зможете будувати сталий розвиток у своїй громаді. Саме завдяки даним ви зможете побудувати якісно інформаційні комунікаційні сервіси, що в кінцевому результаті забезпечить владі добре врядування та стратегічне планування. Ми ніколи не повіримо, що громадський бюджет у місті може якісно працювати, коли міська рада ховає рішення сесій та не публікує публічну інформацію. Адже ми всі знаємо, що поступ рідко буває дорогою в одному напрямку. Також ми у Дрогобичі керуємося і пірамідою партисипативності, де перший щабель, що зобов'язана зробити влада, це відкрити інформацію. Коли місто відкриває інформацію для громадян, потрібно переходити на другий щабель і почати будувати комунікаційні майданчики з громадою. Далі ви формуєте інформаційно-комунікаційні технології для співпраці з громадою. І найвищий щабель – це партнерство. Демократичне перетворення – це постійна робота, яка не передбачає негайного успіху, тому влада і громада повинні йти назустріч один одному. Відтак, щоб забезпечити перший щабель в піраміді партисипативності, ми відкрили всю інформацію про життєдіяльність міста на власному порталі відкритих даних. Але завжди важливо розглядати відкриті дані в ширшому контексті. Ось, наприклад, Окрім розміщення протоколів поіменних голосувань депутатського корпусу на сайті, спільно з командою «Опори» ми розробили електронний сервіс, який дозволяє в один клік побачити діяльність свого депутата. Адже давайте говорити відверто. Громадянин ніколи не завантажить 3000 протоколів голосувань за останню каденцію, щоб проаналізувати свого депутата. А це, в свою чергу, закриває очі на діяльність депутата, який може і надалі, можливо, задобрювати громадян округу черговими дитячими площадками. Отож, що менше ми приділяємо увагу даним, то вища ймовірність поразки. Сторінка бюджету міста Дрогобича, за оцінками експертів проекту «Громада за прозорі бюджети», є найкращою в Україні. Тому ми запрошуємо всіх і кожного оцінити наші напрацювання та імплементувати цей досвід у свої громади. Лише хочеться зауважити, якщо громада не має затвердженого регламенту бюджетного, то говорити про якісь наявні візуалізації бюджету в місті, як мінімум, це є результативне явище. Саме завдяки політиці відкритості у муніципалітеті Дрогобича за 3 роки в 2,5 рази зменшилась кількість запитів на публічну інформацію. 16 рік 475 запитів, 17 – 275, 18 – 220 і за 9 місяців 19-го це і 141 запит. Тобто актив міста отримує інформацію у відкритому доступі. І це має стати фундаментом і для інших муніципалітетів. Адже, як правило, більшість таємниць не варті тих зусиль, які ми витрачаємо на їхнє зберігання. Сайт – це перше джерело входу громадянина. І, як правило, більшість офіційних сторінок міст перевантажені інформацією. А це, в свою чергу, нівелює важливу інформацію, яку ви хочете донести громадянину в потоках цього інформаційного шуму. Давайте згадаємо принцип Парето, де 20% інформації шукає 80% громадян. І навпаки. Ми у Дрогобичі йшли цим принципом і, аналізуючи теплові мапи, пошукові запити та поводження користувача на сторінці, можемо вам впевнено сказати: громадяни не цікавляться, кому міський голова вручив квіти, чи як довго службовці відмучились на нарадах. Користувач шукає інформацію щодо аварійних відключень обслуговуючих організацій, користується міськими сервісами та банально веб-камерами. Ну і, можливо, 5-7 головних новин міста. А тепер задайте собі запитання, чи дотримана така норма у вас на порталі? І чи знайде громадянин цю інформацію у два кліка? Дотримання певних стандартів – це фундаментальна річ в роботі будь-якого департаменту IT. Коли проводимо аудит міських порталів, ми часто бачимо, що структурні підрозділи користуються електронними скриньками приватних компаній, доменні ім'я знаходяться не на gov.ua, а більшість сайтів, навіть і ті, що працюють на домені gov, мають відсутні протоколи захисту. Це елементарні речі, які мають бути забезпечені у міській раді.
Від інформації ми переходимо до наступного щабля нашої піраміди – це консультації. На сьогодні міста впроваджують електронні петиції, консультації, обговорення нормативно-правових актів та багато іншого, щоб отримати зворотній зв'язок від громадян. Але давайте зупинимося на найпопулярнішому – це місцеві петиції. У Дрогобичі, щоб петиція потрапила на сесію міської ради проектом рішення, потрібно всього 65 голосів. Чому 67 тисяч виборців міста потребує всього 65 голосів? А задайтеся питанням, а яка ціль боятися рекомендацій громадян? Впроваджувати той чи інший сервіс, завжди задавайте собі питання, а яку цінність він принесе громадянину? Яка ціль існування петиції в місті з виборцями в 10 тисяч населення, де поріг буде 500 голосів? У вас просто буде ще один робочий сервіс у місті. І ваша адвокація його буде проста. Ми зробили, а люди не хочуть користуватися. А найголовніше, так ви ніколи не побудуєте діалог з громадою. Адже коли ви починаєте спілкуватися і слухати один одного, то починаєте відшукати розв'язки замість провини тої чи іншої сторони. Співпраця та партнерство – це коли громада та влада спільно вирішують проблеми та покращують життя в місті. Сюди можна віднести як громадський бюджет, так і електронні сервіси, на яких влада реагує за зверненням громадян. Чи електронний контактний центр, чи мапа виданих дозволів на МАФ, чи виїзна торгівля. Громада стає партнером влади. І це головна суть нашого проекту. Щоб громадяни не були гостями у своєму місті, а будували його спільно з муніципалітетом. У нашому житті немає жодних гарантій, є тільки можливості. І не втратьте можливість змінити своє місто.